Вітаю, любі рукодільниці! В цьому відео я покажу набір петель з допомогою додаткової нитки. Це нам дає можливість залишити петлі, які ми будемо дов'язувати, відкритими і в'язати основне полотно нашим кольором, який нам потрібно. Цей спосіб і для шапок підходить, і для в'язання куліски, ну, для будь-чого. Там, де вам потрібний відкритий край, наприклад, це светр, внизу ви будете дов'язувати планку, і вам необхідно, якби, <laughs> щоб у вас були відкриті петлі. Це можна і за допомогою додаткової спиці, і за допомогою гачка, але мені подобається цей спосіб, ділюся ним з вами. Я використовую спиці на лесці. Значить, я буду набирати методом довгого, з довгим краєм, як це, довгого кінчика. Да? <laughs> Значить, темна нитка в мене буде з-під низу, світла, яку я буду в'язати, буде основною наверху. Значить, беремо таких два кінчика, ну, відміряємо ту кількість ниточок, яка вам потрібна з запасом, да? І е, притримуємо два кінчика ниточок правою ручкою і набираємо наступним чином. Так, притримуємо, або можна їх навіть і зв'язати, але краще так притримати. Значить, заводимо спиці під ниточку чорну, заводимо наверх на білу, з-під низу. І тут в нас з чорної ниточки створилася петля. І ми якби цю петлю накидуємо на спиці і затягуємо. Є. Перша петля є. Далі знову заводимо під ниточку, яка на великому пальці, наверх, захоплюємо білу і в петлю, і затягуємо петлю. Знову. Так, з-під низу наверх в петлю. Знов з-під низу наверх в петлю. І таким чином в нас утворюється ось такий кантик. Тут будуть у нас відкриті петлі. Ми потім, коли вам вже потрібно буде вже ваше в'язання продовжувати в іншу сторону чи дов'язувати, ви просто цю ниточку виймаєте і е, далі е, там вже вдягаєте, перевдягаєте ці петлі на спиці.
Ось так. Буває таке, що не можеш зорієнтуватися, що куди сунути, <laughs> куди. Я ставлю вас на Ютубі. Є такі, як коліщаточка в правому куті. А, ні, в правому куті знизу. Так, це налаштування. Там є швидкість відтворення. Якщо б зрозуміти, що куди, куди нашу спиці. <laughs> Ось, можете ставити як трошечки заповільнено, щоб зрозуміти, якщо ви перший раз. Я собі іноді, коли теж не розумію, ставлю сповільнену таку відео. Ось так. Ось такий чудовий спосіб, дуже легко. Там, наприклад, якщо ви прорізі для кишень лишаєте, чи, не знаю, там вам треба потім добрати петлі, чи для іграшок, то ви ось такий спосіб, чи шапки подвійні, можете використовувати.